Понад вісім місяців жили в окупації. Бачили, як селом їхали колони російської техніки, як ворог з градів обстрілює Миколаїв. І були свідками викрадення росіянами односельців. Це про жителів села Новокиївка Миколаївської області. Та попри окупацію зберегли свій ліцей і навіть зуміли вчити дітей, бо виїжджати із села було небезпечно. Російські загарбники усе мінували та обстрілювали автівки, щоби ніхто не виїхав із села. Що згадують місцеві про окупацію та як живуть нині, Наталія Якобсон-Белібова дізнавалася.
Це кабінет інформатики і кабінет математики. Ми вже почали кабінети, як кажуть, зміщати.
Директорка Новокиївського ліцею з гордістю показує класи навчального закладу. Цей вдалося вберегти від розграбування окупантів. Навіть техніка залишилась цілою.
Ми швиденько розібрали всю оргтехніку, розбирали по домам. Вчителі особові справи своїх учнів порозбирали, а я особові працівників, що от, от якби щось би от їм хотілося якусь інформацію узнати рашистам, то вони б не узнали.
Пізніше окупанти хотіли оселитись в приміщенні ліцею, та директорка переконала їх піти.
А я говорю йому, ви розумієте, я все своє життя присвятила цій школі. Пустити вас у цю школу, знаючи те, що ви вже натворили там і в Киселівській школі, я кажу, не можу. Ви розумієте, це, кажу, моє дітище, це, кажу, моя дитина. І ви, кажу, зараз її сплюндруєте.
Тож до цієї школи окупанти більше не повертались, каже Надія. Вже з першого вересня двадцять другого року вчителі намагались організувати навчальний процес.
І ми до дітей ходили, ми поділили їх на групки, і ми, щоб не бачили рашисти, ми ходили, ходили до них по домам, вони до нас прибігали. І тоді, коли вже мене запитали, а що це ви ходите по селу? І я потім е, кажу чоловікові і вчителям так, призупиняємо.
Дітей в селі навіть під час окупації залишалось чимало. Родини не ризикували виїжджати. Надто щільно росіяни стояли довкола села та все мінували, каже пані Галина.
Ось в сусідньому будинку живуть наші куми, і вони вирішили виїхати через Любомирівку. Їх було колона багато машин, і вони підірвалися на міні. Підірвалися, і ось тут приїхала інша машина, яка позаду їхала, вони повернулися, і потім місяця три ми не могли туди дістатися, щоб їх забрати, їхні тіла.
До самої жінки окупанти заходили в будинок з обшуком, оскільки будинок на околиці села, Галина каже, воєнні злочини російських солдат бачила на власні очі.
Заглядали і в шафи, і автоматом Всі вішаки, ось так шукали. Що вони шукали, вони так нам і не сказали. Ну, а потім, звичайно, кожного дня, і ось тут за селом, сусіднє село Богородицьке, вони там біля току стояли, і ось кожного дня звідти випускали гради. І ось ми це все дивилися, все це наблюдали. Випускали в сторону Миколаєва.
Місцеві згадують, у перші ж місяці окупації почались проблеми із медпрепаратами. Зокрема, дуже важко було дістати інсулін, розповідає місцевий житель Сергій. Його дружина хворіє на цукровий діабет, тож препарати доводилось пересилати із підконтрольних українській владі територій.
Дочка допомогла з Вінниці, доставали, пересилали на Миколаїв, а староста із центрального молочниками через, ну, з другого села ними, вони ті люди передавали на зону, а з зони вже, хто в нас робили, ще вони розрішали хлопцям, ну, робити. Оружие були забрали, потім видали назад, опять забрали. То поки зона робила, поки вони не вивезли, ну, заключених, то, то тудою. А потім вже і через Херсон, кругом, де тільки можна було.
Не могли ні дістати препарати, ні їх зберігати, адже селом понад рік було без світла.
І то ми його і, і в погрібі, і в басейну, де тільки ми не пхали його, тому що там, а, а потім вже і літо, жара, температура шістнадцять навіть в басейні, а його ж при трьох градусах треба було хранити.
Нині Новокиївка стала прихистком для переселенців з лівобережжя Херсонщини. Олені з чоловіком безкоштовно надали будинок місцеві. Свій у Тягинці подружжя відновити вже навіть і не мріє.
Хату роз, рознесло, розбомбило, нема нічого. Оце ми, я і дід, все, що ми маємо. Те, що нажили п'ятдесят років, і пішло на... Остались ні при чому.
В рідному селі подружжя більше немає цивільних жителів, лише окупанти. Всі роз'їхались по Україні і по світу, каже Олена.
Так, общаємося з нашими. Наші ж живуть скрізь, де наших тільки немає. У нас село то велике було, жителів багато було. А зараз
Да, ми жили як вареник у маслі. Все було. І техніка, і машини, і здоров'ячко було, і все. А зараз
дід після інсульта, я дуже ось така.
Новокиївку звільнили від окупації десятого листопада двадцять другого року. Відтоді більшість жителів залишаються вдома, продовжують ростити дітей, саджають городину та допомагають тим, хто цього потребує, адже знають не з чуток, що таке «руський мір». Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».